Недобрий ранок для України сьогодні. Русня знов масовано обстріляла столицю. Зараз розповім все більш докладніше. Мене звати Оксана Гутцайт, ви на каналі Факти Live. Підписуйтесь, ставте вподобайки і, головне, коментуйте, адже ваша думка для нас важлива. Ми хочемо знати, що саме вам цікаво. І ми починаємо. Цієї ночі Росія запустила по Україні п'ятсот тридцять дев'ять безпілотників. У командуванні повітряних сил зазначили, що ворог використав для ударів одну аеробалістичну ракету «Кинжал», шість балістичних «Іскандерів» та чотири крилаті ракети «Іскандер-К». Майже всі повітряні цілі летіли на Київ. Наша П П О знешкодила дві крилаті ракети, двісті шістдесят вісім шахедів, ще двісті вісім дронів подавлені ребом. Влучання зафіксовані на восьми локаціях. Туди російська армія скерувала дев'ять ракет, шістдесят три безпілотники. Крім цього, виявлено падіння уламків у тридцяти трьох локаціях. В столиці двадцять троє постраждалих. На багатьох локаціях у місті виникли пожежі. Київ сильно задимлений, в повітрі ядучий запах горілого. Міська влада просить людей позачиняти вікна і не перебувати на вулиці, адже вміст шкідливих речовин подекуди в шістнадцять разів вищий за норму.
Чергова пекельна ніч для Києва.
Ого.
Росіяни вдалися вже до звичної тактики. Ще з вечора масовано запустили шахеди, одночасно з усіх можливих напрямків. А потім о третій та четвертій ранку атакували Київ балістичними ракетами. Місто у вогні та диму, горять житлові будинки, автівки.
Це шифер. Да? Да.
Це горить будинок Сергія. Його ділили навпіл дві родини. Троє людей звідси поранені, хата згоріла дотла. Люди не встигли навіть взяти якісь речі.
В метро їхав. І десь півтретього, ну, щось прилетіло. А що? Телефон от був. Ну і документ. Оте, що зміг взяти. Отак все там.
Наслідки нічної атаки є у шести районах міста. У Святошинському районі уламки дрона впали в двір шістнадцятиповерхівки. Загорілись машини. У Шевченківському уламки пошкодили восьмиповерхову новобудову. На щастя, вона ще не заселена і там ніхто не постраждав. У Голосіївському пошкоджений медичний заклад. Найбільше руйнувань в Солом'янському районі. Сюди росіяни били і дронами, і ракетами. Цей будинок попередньо потрощила ракета.
Літо вдома сидів, дружина була з дитиною в укритті, а я звик вдома це все пересиджувати. Але коли шахеди полетіли масовано, то я вже не витримав, просто побіг, бо тут дуже гучно було, і там вибухи, і там вибухи, і там, скрізь, з усіх сторін. Шахеди летіли буквально Один пролетів дві секунди, другий пролетів дві секунди, третій пролетів.
У будинку є поранені, потрощені майже всі квартири, у щонайменше десяти жити неможливо. Люди розбирають речі, шукають щось вціліле.
Будинок розвалений. Ну, будинок вже все. На цьому, в цьому під'їзді, я думаю, що вже все. Ну, будинок я, ну, буде зруйнований.
А дивіться, ви от зараз пакуєте речі, а куди потім далі?
Я поки що не знаю, бо намагаюсь щось м, врятувати.
За інформацією мера Києва Віталія Кличка, чотирнадцятеро поранених унаслідок сьогоднішньої атаки у лікарні. Василю теж дісталося, його будинок побило вибуховою хвилею, а його поранило склом.
Близько четвертої години ранку де було чутно, як підходить балістика і де вибух. <clears throat> Повилітали вікна і, скоріше всього, що розрізало голову.
Склом, так от. Всі живі, все.
Так, всі живі, все нормально, просто великі <laughs> вікон нема.
Через наслідки нічної атаки деякі вулиці міста перекриті, також є затримки потягів на залізниці. Через пожежі столиця сильно задимлена, у повітрі їдкий запах горілого. Міська влада просить людей позакривати вікна і не перебувати на вулиці. Наталя Кулик, Єгор Ромахло та Олег Корнієнко. Факти ай сі ті ві.
Відреагував на нічну атаку президент України Володимир Зеленський. Цитую: «Нічна атака на Україну – один з наймасштабніших повітряних терорів, демонстративний та цинічний». У соцмережах президент нагадав, цей жорстокий повітряний напад Путін розпочав напередодні під час розмови по телефону з Трампом. Москва вкотре продемонструвала війну і терор вона закінчувати не збирається. Окрім столиці, ворог атакував Дніпропетровщину, Сумщину, Харківщину, Чернігівщину та Київщину. Але найбільше ударів зазнала саме столиця. Зеленський вкотре наголосив, важливо, аби партнери і далі підтримували Україну і допомогли з захистом міст. І підкреслив, без масштабного тиску Росія не буде змінювати поведінку. І за кожен такий удар по людях і життю вони мають відчувати відповідні санкційні та інші удари по їхній економіці. Це єдине, що може бути досягнуто швидко, щоб змінити ситуацію на краще. І це залежить від партнерів, передусім від Сполучених Штатів, написав Володимир Зеленський. Ну а самі Сполучені Штати на атаку ніяк не відреагували, хоча раніше, після таких масованих атак, Америка завжди виходила з офіційними заявами, новими пакетами санкцій, допомоги. Нині ж допомоги від США і якоїсь реакції чекати не варто. Їм відверто все одно, якщо не сказати гірше. Вони вже всі в святкуванні, адже Америка сьогодні святкує День Незалежності. До речі, в нас питання до глядачів. Як ви вважаєте, чи втомилася вже Америка від нашої війни? І чи змінить це якось допомогу, чи буде вона взагалі, і наскільки вона буде активною? Ми чекаємо ваших відповідей. Отже, День Незалежності в Америці. З цієї нагоди у Сполучених Штатах вихідний. Зазвичай офіційна частина – це паради і феєрверки. Вдома святкують і сімейному колі, за столом.
Тим часом президент Дональд Трамп напередодні отримав від Конгресу чудовий подарунок. Американський парламент ухвалив його так званий великий прекрасний закон, який має визначати подальшу економічну політику. Документ зазнав чимало критики. Його противники кажуть, що він може збільшити державний борг та дефіцит бюджету. Ухвалювали його і в Сенаті, і в Палаті представників з мінімальною перевагою голосів, однак впоралися. Трамп дуже хотів символічно підписати цей закон саме на День Незалежності. Нагадаю, в Білому домі обіцяли, що після ухвалення великого прекрасного закону і після нинішніх святкувань конгресмени візьмуться за законопроєкт Ліндсі Грема та Ричарда Блюменталя про мита у п'ятсот відсотків для країн, які торгують з Росією. Однак за час підготовки у проєкт внесли зміни, які практично вихолостили документ, який задумувався як драконівський стосовно Росії. Навіть якщо його ухвалять, то він не зобов'язуватиме Трампа запроваджувати ці санкції, а лише надасть йому таку можливість. А держави, які продовжуватимуть торгувати з країною-агресоркою, але при цьому надають допомогу Україні, зможуть уникнути обмежень, передбачених законом Грема. Путін м'яко послав Трампа і заявив, що Росія не відступить від цілей в Україні. Але, схоже, американський президент не ображається на російського диктатора. В телефонній розмові, що тривала майже годину, Дональд Трамп закликав Путіна якнайшвидше припинити війну проти України, але Кремль зухвало відповідає. Путін каже, Росія не відступить від своїх цілей, тобто Москва продовжує нав'язувати Києву капітуляцію у вигляді так званих перемовин. Про зустріч президентів не йшлося. Путін дав зрозуміти, що політичне вирішення війни можливе лише у форматі прямих перемовин з Києвом і тепер вже без США. А президент Трамп нарешті засумнівався в адекватності Путіна. От послухайте, що він сказав.
Yeah, I'm very disappointed with the conversation I had today with President Putin because I don't think he's there.
Я дуже розчарований розмовою з Путіним, адже, чесно кажучи, мені здається, він не з нами. Я дуже розчарований і не бачу, щоб він хотів зупинитися.
I don't think he's there. And I, I'm very disappointed.
Це війна Байдена, і це не сталося, якби я був президентом.
Well, it's not, I'm just saying, I don't think he's looking to stop.
Та тепер я маю з цим розбиратися, і це дуже погано.
And that's too bad. This is Biden.
Тож я не задоволений розмовою.
This isn't me. This is Biden's war.
Світ реагує на паузу у військовій допомозі США Україні. Міжнародні журналісти також б'ють на сполох. Вашингтон Пост вважає, що Трамп показав моральну ясність щодо Ірану, але зовсім не так поводиться з Україною. На їхню думку, це свідчить про подвійні стандарти, рішучість там і зволікання тут, що активізує атаки Путіна. Журналісти закликають Трампа виявити таку ж чіткість, як з Іраном, наголошуючи на ризиках для цивільного населення без адекватної П П О.
Associated Press додає, затримка зброї стосується і систем «Хаймарс». Вони критично важливі для захисту українських міст. На тлі цього Київ активізує власне виробництво техніки, дронів і зброї, щоб втриматися в найскладніший момент війни. А Політіко звертає увагу, що Євросоюз шукає обхідні шляхи, зокрема дозвіл на придбання американської зброї європейськими країнами, щоб потім передати її Україні напряму. Вкотре відчуваємо, що сподіватися можна лише на себе. На цьому все. Я дякую, що ви були з нами. Вірте в себе, вірте в Україну. Це були «Факти Live». Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, щоб дізнаватися новини першими.